Так, мої любі, добрий вечір, добрий вечір, мої красотулечки. Я вже так, я вже була вдома, вже переділася, вже ж стою на виході. Я ж вам говорю, що я сьогодні йду в гості. Лук, ну це обов'язково. Зараз буду шукати, де є лампочка, показати вам обалденно класний свій лук. Лук у мене є, ви це платічко бачили, я вам ще раз про нього напомню, бо воно дуже круте. Дівчатки, мальчики мої, поки вам показую, що Світулечка зробила. Дивіться, ну, у мене зроблено гофре, да? Я собі тако, знаєте, зробила як мальвіночку, заклала. Ну, понятно, що личко намастила кремчиком, румянчики, легенька помадка, легенький макіяжик, реснички зробила і більше нічого лишнього. Ви знаєте, що я оце то ярке таке, ну, ні, ну, звісно, коли ти йдеш на якусь там вечеринку, таку, знаєте, то треба бути такою яркою. А я то собі так сьогодні такою, знаєте, спокійненько, спокійненько. Румянчики, губки. Так, мої красотульки, напишіть, як вам Світулечкин макіяж. Ну, поки про макіяж, тому що, ну, наряд ще не показувала. Зараз покажу вам свій наряд, і ви скажете: "Світулька хорошо, Світулька не хорошо". Ні, ну вам нравится, коли я в платічках, це вам безподобно. Так що, красотульки, пока. Так, мої хорошенькі, ну я лук вам обов'язково должна показати. Знаєте, тому що кожен раз, коли я щось одягаю, хочу донести то дівчатки там, що любе платічко, любі штанішки, там повненькі дівчатки должны хорошо сидіти. Дівулі, тим більше, ви знаєте, мені там предложили одну дуже прекрасну дієту, і я хочу з завтрашнього дня на неї сісти. Давайте так, мені принесуть, я її попробую і вам розкажу, тому що з бухти-барахти вам говорити не буду. Ви знаєте, все одно хоча б кілограм 10, але мені треба скинути, дівчатки, чесно. От мені тяжело зігнутися, тому що мішає трошки животик. А 10 кілограм якраз буде 100 кілограм, це буде в самий раз. Так що, красотулі, про дієту буде завтра. Зараз Світулечка вам показує свій обалденно красивий лук. Я оділа блестящі ботиночки, я їх взяла в Олександри нашої. Так, платічко це теж від Олександри, жилеточку я купила, так що, красотулечки мої, спочатку вам показую так, а потім, звісно, сниму жилеточку. Так, мої красотулечки, я вам зараз розділася, хочу показати платічко від Олександри. Ви знаєте, це плаття рубашка, воно йде з пояском. І що мені нравится, дівчатки, хоч і повненька, поясок, але воно чітко сідає, от чітко. Так що, красуні, ви мені скажете, як вам Світулечкин лук? Платічко в Олександрі, воно все время на повторі, тому що воно обалденно круте, обалденно класне. Так що, красуньки мої, пишіть Світулечки коментарі. Так що, мої красунечки, я все время вам показую лук. Я хочу донести те, що красива жінка, пишна жінка, вона може теж одягати дуже красиві наряди і дуже красиві вещи є. Просто ми, знаєте, ми думаємо, тому що якщо ми повненька, на нас нічого немає. Дівчатки, на нас є люба вещь, яку ви тільки захочете. Головне, щоб вона вам понравилась. І головне, щоб вона тянулась. Дивіться, я ось, допустим, іду, висять штанішки, да? Думаю, боже, вони вроді на мене малі. Така беру, вони тягнуться. Я кажу, який найбільший розмір? Там говорять мені 52-54. І так дивляться на мене, а ви в них войдете? Я говорю, давайте, я війду, війду. Це раніше було. Зараз я приїжджаю до Олександри, вона знає, що мені треба давати. Так що, красуні мої, головне, щоб вещь тянулася, а ми в неї втягнемося. Значить, отакий у Світулечки сьогодні прекрасний лук, ну він дійсно такий, знаєте, налегке такий вечірній наряд, да? Красиве платічко, жилеточка, волосики розпустила, губки накрасила, очочки вділа і просто летящей походкою пішла в гості. Вам хорошого вечора, позитивного настрою.
Так що, мої дівчатки, наряди показала, лук показала, макіяж показала, ботиночки показала. Ви знаєте, я дуже люблю устойчивый каблучок, гострий носочок. Для мене це дуже важливо. Хоча, опять же, повненька, наоборот, повненька, гострий носочок він нас удлиняє, да? Так що, мої красотульки, одіваємо те, що вам подобається, в тому, що вам удобно, в чому комфортно. Я ж вам казала, наступний час ми з вами зробимо передачку без комплексів, дівчатки, тому що кожна жінка, вона богиня, кожна жінка, вона прекрасна по-своєму. Мої хорошенькі, я вам всім бажаю тихої, мирної ночки, сладеньких снов. Якщо ви тако прийшли додому і такі крутитесь, не можете заснути, я вам розказую. Берете ложечку сахара, все, водичкою запили, зайшли в кімнатку, лягли на правий бочок, ручку під подушку, одіялко під ножку і спокійної ночки, мої любі. А я вас обожнюю.